Вітаю, друзі, підписники каналу, з вами Олег, канал Успішний експеримент. Одразу хотів би до суті, дивіться, щойно побачив, відлетіла квітка. У вас також от вони просто спадають. Бачите, на вулиці повний штиль, сонце, бджоли працюють. Ось, дивіться, запилення йде і відпадають квітки. Ось дивіться, зняв, давайте подивимось, чи вона, да, вона холоста. Ось у вас також це відбувається, що вони просто спадають. Бачите? Квітка ось ціліком відпала. Ось дивіться, лежить ще одна. Давайте подивимося, що у нас тут. Чи холоста, чи з абрикосою відпала. Вон дивіться, ще одна впала. В чому може бути причина? Я чого питаю, чи це норма, чи це може щось не так? Підкажіть, будь ласка, в коментарях, будь ласка, дуже важливо. Так. Це наче холоста також. Просто хвилююся, щоб так вони всі не поспадали. Вчора побачив, дві штуки відпало. Це, звичайно, нормальне явище. Якби, ну, всі обробки. Кому цікаво по обробкам, переходьте, дивіться. 5 було. От. І це зараз ще пару днів поквітне і пройдуся сігнумом ще раз. Хоча, наче погода цьогоріч не сприяє розповсюдженню маніліозу, тепло, на подив, дуже рання весна і майже відсутність зими. Я такого ще не зустрічав за всі свої 29 років. От. Пишіть, будь ласка, підкажіть по моєму питанню, чи так дійсно має бути, чи це норма. Я там розумію, коли окремі, ну, спадають, да, з самої квіточки листочки, ну, але коли сама квітка відвалюється, в чому це може бути момент? Дякую наперед всім, до нових зустрічей. З вами Олег, Успішний експеримент.